Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста і дика площина, і я, прикований ланцем залізним, стою під височенною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. У кожного чоло життя і жаль порили. І в оці кожного горить любове жар, і руки кожного ланці мов гать обвили, і плечі кожного додолуся схилили, бо давить всіх один страшний якийсь тягар. У руках кожного тяжкий залізний молот, і голос сильний нам з гори, мов грім, гримить, лупайтесь у скалу, нехай ні не жар. Ні холод не спинить вас, зносіть і труд, і спрагу, й холод, бо вам призначено скалу скалусисю розбить. І всі ми, як один, підняли вгору руки, і тисяч молотів о камінь загуло, і в тисячні боки розприскалися штуки і відривки скали. Ми з силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло. У водопаду реп, мов водопаду рев, мов битвий гук кровавий, так наші молоти гриміли раз у раз. І п'ять за п'ядою ми місця здобували, хоч не одного там калічили, тіскали, ми далі йшли ніщо не спинювало нас. І кожний з нас те знав, що слави нам не буде, ні пам'яти людей за цей кровавий труд, що аж тоді підуть по сій дорозі люди. Як ми проб'ємо її та вирівняємо всюде, як наші кості тут під нею зогниють. Та слави людської зовсім ми не бажали, бо не герої ми і не богатирі. Ні, ми не вольники, хоч добровільно взяли на себе пута. Ми рибами волі стали, на шляху поступу ми лиш каменярі. І всі ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власними та власними кістками твердий, змуруємо гостинець, і за нами прийде нове життя, добро нове у світ. І знали ми, що десь далеко там у світі, який ми кинули для праці по той пут. За нами сльози людьми ми, жінки і діти, що другий недруги, гнівні та сердиті, І нас, і намір наш, і діло так линуть. Ми знали все, і нас не раз душа боліла, і серце рвалося, та груди жаль стискав, та сльози ані жаль, ні біль пекучий тіла, ані прокляття нас не відтягли від діла. Та молота із рук ніхто не випускав. Отак От ми всі йдемо в одну громаду скуті, Святою думкою, а молоти в руках, нехай прокляті ми та світом позабуті. Ми ломимо скалу, рівняємо правді путі, І щастя всіх прийде по наших аж кістках.